Олександра Волошина додали в базу «Миротворець», блогерка Сонях булить жінок в своєму телеграм-каналі, а разом з нею і Рагулівна. А Лачен вкрав матеріал у Бабель, через що у них почався біф. Як ви зрозуміли, сьогодні буде цікавий, насичений гостросюжетний випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Онлайн-видання «Бабель» звинуватило блогера-мільйонника Ігоря Лаченкова, більш відомого як Лачен, у крадіжці їхньої ексклюзивної новини. А сам же Лаченков каже, що «Бабель» не читає, а раніше навіть називав редакцію цього видання моральними банкрутами. Почалося все з того, що головна редакторка «Бабеля» Катерина Коберник написала пост в Фейсбуці. Перепрошую, якщо я неправильно вимовив прізвище. Просто хочу вкотре зафіксувати. Лачен краде чужі новини і чужу працю. Регулярно. Цікаво, що ця ж людина називала Бабель моральними банкрутами. Ексклюзив нижче на скріні особисто у Князєва взяла Оксана Коваленко. Не ефімерні ЗМІ. У новини є авторка і джерело Бабель. Лачен її вкрав. Це вже моральний капіталізм чи моральний олігархізм? Про моральний олігархізм це вона, звісно, класно сказала. Ну, не дарма головна редакторка. Ми вміємо. От як скажемо, звісно, ми. Головні редактори. Якщо хтось раптом не в контексті, що взагалі відбувається, Бабель – це таке видання, вони першим отримали ексклюзивний коментар звинуваченого в корупції екс-голови Верховного суду України Всеволода Князева. Після чого видали в себе ексклюзивну новину. Ще для контексту. В інтернеті почали поширювати інформацію, що Князєв, власне, який перебуває під слідством, був затриманий біля румунського кордону. Втім, Князєв повідомив Бабелю, що це був звичайний блокпост, де в нього перевірили документи. Так от після цього Лачен в своєму телеграм-каналі на 1,5 мільйони підписників виклав цю новину без посилання на авторство. Люблю таке. І після того, як почалася вся ця заварушка, Детектор медіа, це таке медіа про медіа, взяли у Лаченкова коментар, де він написав: «Ми з ТГ взяли. Бабель не читаю». Лаконічно, нічого додати. Але він зазначив, що звернувся по уточнення до адмінів свого каналу, які в той час чергували і зробили цей допис. І після того, як отримав цей коментар, він додав: «Ми можемо вказувати їх, якщо вони вибачаться за Пашу Петриченка, за неввічливу комунікацію з нами та за пост однієї з журналісток Бабеля на мою адресу. Це важлива інформація, і тому ми її взяли, а на Бабель не посилаємось через те, що написано вище. І ТГ-канали, нагадаю, не зобов'язані взагалі щось вказувати. Ми не медіа і не ЗМІ».
Написав Ігор Лаченков. При цьому він також додав, що все ж таки його канал додасть текстове посилання на Бабель без гіперлінку з поваги до журналістів. Для контексту стосовно Павла Петриченка. Бабель після загибелі Петриченка зробив публікацію, в якій проаналізував, як різні блогери у Твіттері подавали інформацію, після чого їх захейтили, а Лачен написав: «А ви там не ахуїли зовсім? Тупі моральні банкрути». У мене ця ситуація викликає такі враження. Можливо, і судячи з усього, Ігор Лаченков не причетний до більшості постів в своєму телеграм-каналі, що абсолютно нормально, враховуючи, ну, по-перше, регулярність постів, а по-друге, ну, його розмір. Це нормально, коли якісь задачі ти делегуєш. Пости, які він пише сам, я думаю, що доволі легко відрізнити від тих, які просто констатують якісь новини. Тому він, мені здається, міг навіть не знати про як цей пост, можливо, навіть про цю новину. Коротше кажучи, він не знав. Але після того, як в комунікацію зайшли з такої ноги, тобто головна редакторка Бабеля була максимально жорсткою в своїй комунікації, він просто зреагував на це з такою самою агресією, з такою самою атакою. Йому, можливо, якесь его, можливо, просто така захисна реакція не дали відповісти на це чесно, вичерпно, з самого першого разу, скоріш за все. Ну і те, що він написав пізніше, теж виглядає більше як «зараз я своєю ворожістю до Бабеля поясню те, як ми проїбалися». Зараз абсолютно, я люблю Бабель, я інколи читаю деякі пости Лачена, абсолютно позитивно ставлюся щодо перших, щодо інших. У Лачена, очевидно, є причини недолюблювати Бабель, але, скоріше за все, принаймні у мене склалося таке враження, він просто притягнув їх сюди для того, щоб виправдати свій а потім ще й зробив поступку у вигляді того, щоб додати текстом те, що автори цього посту – це Бабель. І тирада про те, що це телеграм-канал, тому він не зобов'язаний давати посилання, це, а вже ж все правда. Але було б класно, якщо б надбання якихось журналістів визнавалося іншими, навіть не журналістами, а людьми з авторитетом, з іменем, з великою аудиторією тощо. Щоб це не просто було, ну, хтось там дізнався, ми взяли з ТГ. Це неправильно. Це просто неправильно. Це не скасовує жодних заслуг Лачена або Бабеля, або, можливо, якісь перших та інших. Не про це. Я кажу своє враження конкретно від цієї ситуації, і такою вона мені і здалася. Тут нічого додати, рухаємось далі.
Невеличка пауза. Хочу з вами дещо обговорити. Не знаю, чи ви це помічали, якщо у вас немає каналу, скоріш за все, ні, але люди останнім часом менше підписуються. І це не тільки у мене така проблема, дехто навіть в своїх відео каже, що їх атакують російські боти, хоча, можливо, це так, звичайно, я в це мало вірю. Не буду вам брехати, я вам скажу, як є. Мало останнім часом підписок. Скоріш за все, просто вже пройшов такий момент, коли люди набирали собі все більше і більше українських каналів, але тим не менш хочу наголосити, що ваші підписки дуже дійсно важливі для ютуберів. Вони для нас є хлібом, тому діліться, <laughs> дайте поїсти дитині голодній. Ні, ну я, звичайно, жартую, але це дійсно буде дуже сильно корисно. Також я не відмовлюся від вашого лайку і коментаря. Як ви знаєте, ми з вами дискутуємо в коментарях, тому це теж буде цікаво. Я думаю, що ми вже готові переходити до наступної новини, але для новеньких я представлюся. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла. Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. Також я митець, музикант, і тут на своєму авторському каналі обговорю цікаве та важливе про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Блогера Олександра Волошина після пропозиції грати на умовах Росії внесли в базу «Миротворець». Для тих, хто не бачив мій попередній випуск або, в принципі, сидів в бункері останніх декілька днів, Волошин сказав в день атаки на Охматдит от наступне.
Треба бути набагато розумнішим, тому що ми зараз не вивозимо цю війну. Треба зіграти по їх правилам, а потім в один момент зробити так, що вони охуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. Прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому це не робиться. І мене від цього теж бомбить.
І думаю, що найбільша проблема його слів полягає у тому, що він сказав це а. На дуже велику аудиторію, б. чомусь після атаки на Охматдит він вирішив розродитися цим. А найголовніше, він це зробив одночасно з іще декількома блогерами, які замість того, щоб закликати до волонтерської допомоги або просто висказати свій біль, чим виразивши думку всієї нації щодо того, що відбулося, ну, чомусь вони вирішили поговорити саме про те, що треба миритися, треба грати по правилах Росії, що особисто для мене не обов'язково є прям зрадою. Чи вірю я особисто, що конкретно от Волошин відпрацьовував якусь російську методичку? Ну, з трудом. Я, чесно кажучи, схиляюся до того, що це збіг обставин. Хоча він дуже підозрілий, те, що всі раптом про таке запостили, раптом про таке почали говорити в день атаки на Охматдит. Але тим не менш віриться в це складно. Але мені.
Іншим нескладно. На сайті Миротворця зазначається, що Волошина звинувачують в участі в актах гуманітарної агресії проти України та поширенні російської пропаганди. І його там називають пособником російсько-фашистських загарбників та терористів. Це серйозно, це дуже серйозні звинувачення. Давайте подивимось на реакцію Волошина.
В Україні у нас немає, знаєш, поняття іноагенту, але є база, певна база, в яку вносять людей, які є або сепаратистами, або неугодними для держави. Вона називається «Миротворець». Мене зрівняли з сепаратистами. Там люди, які несуть загрозу країні. Участие в актах гуманитарной агрессии против Украины, распространение российской пропаганды, участие в информационно-психологической спецоперации России, страна-агрессор и террорист против Украины, пособник российско-фашистских захватчиков и террористов, покушение на суверенитет и территориальную целостность України. Таке відчуття, що діло часу, коли мене просто упакують, зроблять врагом народу, причому реально, типу, зроблять так, щоб люди в це повірили. Щось придумають, як це зробити. Не зробити людину в інтернеті героєм дуже просто і дуже легко. При тому, що я вже 100 раз, блядь, сказав, що я не правий, визнав, блядь, свою помилку. Всім похуй.
Я тут тільки що сміявся, коли дивився це відео, але це був більше нервовий сміх з нотками співчуття, з нотками нерозуміння. Я не розумію, як і на яких підставах саме Волошина було, по-перше, додано на цей сайт, а по-друге, саме отак от кваліфіковано, тому що, ну, дивіться, якщо раптом існувала от настільки підозріла низка постів в Інстаграмі під час обстрілу Охматдиту, яка викликала підозру у широкої маси людей, то треба, я думаю, написати заяву на цих людей, якщо ви їх у чомусь підозрюєте. Наскільки я знаю, тільки Умку викликали в Службу безпеки. Можливо, у них були якісь підстави, я не знаю. Просто брати і додавати на сайт, просто тому, що там людина комусь не подобається або у когось конкретно викликає підозри, то це вже трошки, на мій погляд, дивно. Я не знаю, чи це так, давайте в цьому і розберемося. Але, на мій смак, треба додавати в такі бази все ж таки на основі перевірок і на основі розслідувань. І тільки так. Тому що цей список, він є перш за все репутаційною плямою і, можливо, навіть Це єдине, чим він є. Але давайте, в принципі, розберемося, що таке миротворець. Тому що я впевнений, що багато хто з вас безліч разів чули це слово, цю назву і плюс-мінус розуміли, що це таке, але при цьому не заглиблювалися. Я от така людина. І я зараз вам поясню, що таке миротворець. Прям точно, що таке миротворець. Центр «Миротворець» – це є незалежною недержавною організацією, створеною групою вчених, журналістів та спеціалістів з питань дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, які займаються творчою, науковою та журналістською діяльністю. Я сильно перепрошую у центра «Миротворець» за те, що я трошки посміхнувся після настільки гучних слів. Ну, я просто вас запевняю, що я абсолютно безпечний для людства і для мухства. Я абсолютно безпечна людина, ніяк не загрожую нічому, нікому і тим більше Україні. Дякую. Так от, за інформаційною підтримкою центру «Миротворець» було створено одноіменний сайт, який також є незалежним недержавним ЗМІ. У розділі сайту «Чистилище», так і називається, будь-який користувач може додати людину, яка йому не подобається, або яка відповідає критеріям ворога України. Як зазначається на сайті, ежедневно сотрудники центра обрабатывают сотни писем, поступающих по электронной почте, и каждое такое письмо тщательно проверяется экспертами на предмет его соответствия тематической направленности деятельности центра и критериям определения признаков совершенных или совершаемых преступлений боевиками, террористами, их пособниками, а также наемниками и военнослужащими соседствующего с Украиной иностранного государства. Хто це писав? І чому це російською? У мене 500 питань. Тим не менш, мільярд питань. Вибачте, я ще трошки продовжу. В результате такой кропотливой предварительной работы часть информации отсеивается, а часть попадает в чистилище. Без коментарів. Я думаю, що замість висновків в цій новині я зачитав наступне. Сайт стверджує, що надає правоохоронним органам і спецслужбам інформацію про проросійських терористів, сепаратистів, найманців, військових, злочинців і вбивць. І якщо у них є докази того, що Волошин є зрадником і цим, ну, всім тим, чим його назвали, то нехай перш за все покажуть, власне, цим правоохоронним органам, нехай правоохоронні органи, якщо вони вважають за потрібне, вже ж це перевірять. І якщо Волошин або будь-хто інший в результаті цієї перевірки виявиться чистим, то цю людину мають видаляти з цього сайту. Тобто це просто частна, приватна Організація, яка займається демонізацією. Я підозрюю, що здебільшого людей, що цього заслуговують, а інколи тих, кого активно у чомусь звинуватили, а ця колегія вирішила, що це справедливо. Я вам так скажу, давайте так, я просто хочу наголосити, що все, що я тут кажу, це мої особисті висновки. Ви прийшли їх послухати і потім культурно подискутувати в коментарях. Це все, що ми тут займаємося, і ви маєте розуміти, що мої враження і висновки – це пшик. Вони нічого не важать у порівнянні з думкою спеціалістів з питань дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. Рухаємось далі. Що ж, настав час пальби по своїх. Зараз буду критикувати блогерів і блогерок. Щось останнім часом це стало особливо актуально. Днями твіттером розійшовся тред блогерки MAG Stories про те, що блогерка Даша Сонях разом з адмінами свого телеграм-каналу створюють стікери з блогерками у вигляді сутулих собак та регулярно обсирають їх за зовнішність. Я хочу такі новини на ТСН. Я думаю, що в принципі це недалеко. Ну, насправді, це не така нецікава новина, якою вона може здатися на перший погляд. Особливо враховуючи, наскільки позитивний образ Сонях був у мене в очах, і я думаю, що у дуже багатьох з тут присутніх також. Давайте розберемося. Даша веде свій YouTube-канал, де іронічно обговорює різні плітки та робить огляди на інтерв'ю, подкасти, шоу, якісь події в життях блогерів. Я не знаю, чесно кажучи, більшості людей, про яких вона говорить, і, в принципі, її сам контент – це не мій контент однозначно. Там дуже багато про знаки зодіака. Я не знаю, це іронічно або серйозно, тому що подача Даші така, що ти ніколи не знаєш, вона каже іронічно або серйозно. Тому, можливо, колись ми почуємо від неї реакцію на дану новину, і вона скаже, що це все була іронія. Who knows? Мені особливо некомфортно, коли я не знаю, людина зараз жартує або говорить серйозно. І інколи це тонко, і за цим цікаво поспостерігати, а інколи це виглядає як просто панцир, за яким людина ховається. І мені особисто здається, що у Даші друга історія, respectfully. Так от, у Даші також є телеграм-канал, який називається «Дикі землі», де обговорюються Всяка всячина, скидаються якісь плітки, скріни сторізів тощо. І ще є типу як чатик, який називається Black Jack і Сунички, Black Jack і Сунички, одним словом, з якого, власне, і порозходилися скріни. От, власне, як виглядає сам тред MAG Stories про Дашу. Пані разом з адмінами ТГ створюють стікери з українськими блогерками у вигляді сутулих собак. Це все лайкається і легалізується блогеркою. Я так підозрюю, що малося на увазі легітимізується. По зовнішності дівчат проходяться регулярно, скріняться невдалі кадри Алли Малкі та інших. Також там була помічена Рагулівна, яка в зневажливій манері коментує фігуру Єфросиніної. Колеги не просто толерують, а й підтримують такі ініціативи. «Мощі не сексі, безсрака малолітка», написала Тетяна Микитенка Рагулівна про Єфросініну. Не трогайте мені Єфросиніну, вона дуже сильно красива жінка. Це я так вважаю. Я буду відстоювати свою точку зору з повагою до її шлюбу. Просто ну, нічого не можу зробити зі своєю закоханістю. <laughs> Якщо хтось з вас не знає, у мене є телеграм-канал, до речі, обов'язково на нього підпишіться, тому що там багато чого цікавого, у нас не така токсична атмосфера, але тим не менш дуже супер цікава. І позитивна, і розумна, і різнобарвна. І також там є анонси моїх стрімів, де ви можете поспілкуватися зі мною от прям так само, як зараз, тільки я ще буду відповідати на чат, або просто де я граю в якісь ретро-ігри, і ми з вами так само можемо поговорити. Ми можемо мільйон разів критикувати телеведучу, але цькування необхідно засуджувати. Також постійна героїня обговорень Антонюк. Я просто трошки зачитаю про Машу Єфросиніну. Маші ніхто так і не сказав, що мощі то не сексі. Неясно, навіщо в 40+ прагнути мати тіло малолітки, бо направду у Маші не виходить це як стрункість, а виходить як безсракість і таке вуглувате тіло підлітки, яка формується в жінку. 9, блядь, лайків. Це піздець. Ну, справа не в тому, що я <laughs> вважаю Машу Єфросиніну дуже красивою. Справа в тому, що дійсно таке не можна писати. Ну, в принципі, таке не можна писати. А й тим більше, наскільки треба бути необачним, щоб, будучи медійною персоною, так говорити про людину. Ну, це, як мінімум, для тебе особисто може стати репутаційним ризиком, якщо тобі вже не вистачає просто благочестивості на це. Я здебільшого з повагою ставлюся до Рагулівни, інколи дивлюся з нею якісь інтерв'юшки. Вона розумна, вона багато чого розумного говорить. Я не дивлюся безпосередньо її стріми, інколи дивився деякі її вирізки. Ну, вона така гостренька на язик, тому, чесно кажучи, я не те, щоб сильно здивований, але при цьому абсолютно не одобрюю і абсолютно засуджую. Ну, і можна зрозуміти, що і сама аудиторія цього телеграм-каналу Відповідна, тому що от просто запостили, як я розумію, сторіс Маші Єфросиніної або будь-якої іншої дуже сильно привабливої жінки. І там бачите, які реакції. Просто ригачка, сльози, отаке от, типу, несхвальне обличчя і так далі. Все тільки погане. 4 лайки позитивних, один лайк такий і один вогник. Все решта засудливе. Ну це пі***ць. Звісно ж, вся ця ситуація багато кого обурила. Зокрема, блогерку Анну Малкін або Кажанну, наприклад, яка перепросила за те, що раніше радила канал Даші. Адже одне діло критикувати вчинки або контент, а інше тупо цькувати за зовнішність і створити для цього ТГ-канал. Всіх незгодних Даша банить, шле нахуй і називає курятником. Так що я тепер забанений курятник. В цілому банити, по суті, ні за що, як виявилося, це норма в Дашиному телеграм-каналі, бо нещодавно стендап-комік Арсен Пучков розповідав, що блогерка забанила на каналі його прихильницю просто за те, що вона назвала його улюбленим коміком. <laughs> Оце ж треба так, знаєте, це ход конем. Била наче по дівчині, а вдарила по коміку. Неприємно. Обом. Навіть мені трошки. І найіронічніше в цій ситуації, що на питання, чому забанили цю дівчину, забанили і його, тобто, власне, самого коміка. Вони обидва були спонсорами YouTube-каналу, і коли запитали в коментах під відео, що взагалі відбувається, Даша сказала, що нічого не знає, це інші спонсори їх забанили. Цікаво, скільки треба задонатити, щоб мати таке право в якихось інших пабліках, наприклад, в телеграмі Стерненка. Хоча мені там, в принципі, здебільшого подобаються коментарі. Так от. Жданя ще репостнула цей трет і написала: «Рагулівна, Сонях і інші учасники цього чатику обсирають жінок, буквально обговорюють їхні хуйові». Це цитата: хуйові інтер'єри, стрьомні тіла. Анастасію назвали інсультниця через її розповідь про себе. А у неї, як ми бачимо, є відео, яке називається «Моя історія, 45 кг, 73 кг, дієти, мікроінсульт». Давайте так, я чомусь заочно, при тому, що навіть не дивлюся контент Даші, ставлюся до нього позитивно. Можливо, тому що я багато чого позитивного про нього чув, не знаю. Як би я на місці Даші вчинив би? Я би перепросив особисто в усіх людей, які були помічені там, і виставив би на своєму каналі відео, де Розказав про результати своїх роздумів на цю тему, перепросив, зробив якісь би висновки. Ну, якщо це так, якщо Даша бачить, що це абсолютно норм, то а вже ж вона має бути готовою, що якась частина аудиторії відмовиться від цього контенту, або, можливо, і ні, можливо, там є якийсь костячок, який тримається якраз за цю таку нотку токсичності, яка є в її відосах, як, в принципі, і в моїх. Таке теж стається, але там її, давайте чесно, дещо більше, і, можливо, це, власне, і є фактором зміцнення її аудиторії з її контентом. Не знаю. Сьогодні у нас такий вихідний випуск, нічого суперсерйозного, але я думаю, що вам було цікаво послухати, мені було цікаво з вами про це поговорити, мені буде так само дуже цікаво послухати, що ви думаєте в коментарях. Нагадую, що ми тут спілкуємося всі дуже адекватно і ввічливо, а також ставимо лайки, якщо подобається відео. От тут буде два відоси, які YouTube підібрав безпосередньо для вас, тому якщо у вас зараз є вільний час і вам сподобалося це відео, то вам точно варто подивитися ці, тому що вони вам, скоріш за все, також сподобаються. Тому будьте у безпеці, донайте на Збройні Сили. Па-па!